Привіт, малюк! Сьогодні побудуємо будинок. Готовий? Дивись, кажуть, що сірники не іграшка, але то цікавий матеріал для творчості. Сьогодні знадобляться сірники, клей, пензлик, заготовочки, дерева, хмаринки, може якісь наліпки або приготуй фломастери. І починаємо працювати. Візьми сірник, намасти одну його сторону клеєм і щільно придави внизу аркуша. То буде підлога нашого будинку. Тепер будемо будувати стіни. Один сірничок і другий. Не забувай щільно придавити сірник до паперу, тоді він гарно приклеїться. Тепер треба побудувати другу стіну. Так само тобі знадобиться приклеїти два сірники. Перший і рівненько другий. Ось так. Тепер потрібно зробити стелю. Старайся робити рівненько, щоб вийшов гарний рівний квадрат. Ось так. Тепер можна приступати до даху нашого будинку. Дах схожий на трикутничок, ти, напевне, про це знаєш. Тому треба приклеїти сірники навскіз. Ось так, формуючи трикутний дах. Теж по два сірники з кожної сторони. Якщо тобі складно, попроси, щоб мама намалювала, а ти викладеш сірниками. Ось так, за допомогою незвичайного матеріалу у нас вийшов такий гарний будинок. Є підлога, стіни, стеля, дах. Тепер можеш прикрасити свою роботу. Якщо в тебе є вирізані заготовочки, їх можна теж приклеїти і зробити цілу картинку. Ось так виходить у мене.
Цікаво? Молодець! Не забудь приклеїти частини до нашої картинки. А ще можеш додати яскравості картинки фломастерами або олівцями. Твори, малюк!